Привіт, шановні мої! Якщо ви задумуєтеся, що приготувати на обід смачненьке і вже все набридло, я пропоную готувати разом зі мною котлетки. Але котлетки із морського окуня. Отут у мене морського окуня в замороженому вигляді було 900 грамів. Я його розморозила і порізала на шматочки. І зараз треба нам перебити або в чопері, або дрібненько перемолоти на м'ясорубку. І так подрібнили філе пангасіуса або морського окуня. Підготувала 9 середніх картоплин і одну велику морквину. Їх також потрібно подрібнити. Подрібнила я 6 картоплин, я думаю, цього вистачить. І додаю, обчистила цибулю і подрібнюю цибулю з картоплею, щоб картопля не почорніла. Картоплю змішую із морквою, із цибулею. Картоплю, цибулю і моркву я подрібнила на дрібну терку. Дрібно подрібнюю і пучечок кропу. Вибачте, петрушку. Риба дуже добре любить поєднання з петрушкою. Петрушку змішую з овочами. Фарш ось стільки вийшло, і стільки овочів. Овочі додаємо у фарш. Солю і перчу за смаком. Таку хорошу щепотку солі вкидаю. І перець, десь чайна ложечка. А якщо не любите перцю, можна вкинути трішки менше. Я десь вкидаю чайну ложечку. Додаю сюди 2 столові ложки манки і одне яйце. І добре все перемішую. Прямо так рукою. 1,5 столових ложки борошна і дуже гарно, ретельно розмішую. Прямо отак аж відбиваю його.
У процесі додала ще одну ложку манки. Мокрими руками формую такі котлетки і буду викладати на розігріту сковорідку. Олійку вже влила десь 2-3 ложечки. Такі ніжні получилися у нас котлетки гарні. Дуже красиві та об'ємні получаються котлетки. І дуже легко перевертаються, бачите, на раз. Не пристають ні до сковорідки, і вони такі пухкі за рахунок манки. Отакі пухкі получаються, об'ємні. І так котлетки підсмажили з обох боків, і ми викладаємо їх на тарілочку. І так, першу чергу я вже підсмажила наших котлеток, але ж фаршу ще залишилося багато. І так, я думаю, ще дві сковорідки у нас вийде. А тут на тарілоці 7 штучок. І так вийшло з однієї рибини, вийшла така гора котлет наших. Вони настільки ніжні, смачні, соковиті, що не передати словами, смачніших я ще не готувала. Навіть мені здалося, що вони смачніші, ніж із м'яса. І от подивіться, наскільки вони ніжні. Просто такі котлетки, що тануть у роті. Ось такі вони получаються. Хороші такі. Хоч губами їж ці котлети. Білесенькі, гарнесенькі. На смак, ну просто, просто чудовий смак, прекрасний смак. Я їх готую вперше, але настільки мені сподобався смак цих котлет, що, мабуть, готуватиму їх хоч і тричі на тиждень. І легко, швидко. Якщо ж сподобався мій рецепт, от підписуйтесь на мій канал, поставте лайки і рекомендую вам приготувати такі котлети. По-перше, їх дуже багато. По-друге, вони дуже смачні, ну просто смачні, не передати словами. А по-третє, готуються швидко і фактично з однієї рибини виходить дуже гарний обід на велику сім'ю.